Бо до чого тобі все ж таки тоді ця увага, якщо ти, знаєш, якось навпаки відчуття, що хочеш жити якимось отшельником, ну, навіть не отшельником в рожевих якихось хмарках з тваринками, знаєш, і в всьому світі такому.
Ну, я хочу, але при цьому тут є реальний світ, який мене ламає.
Ламає якась несправедливість, ламає, а що ламає?
Е, ні, ну реально, ну просто якісь речі, які трапляються у житті, і вони дуже тебе вибивають. От. А навіть погорювати якось нормального часу нема.
Але все одно це можна пережити без контен-, без YouTube-каналу.
Ну, це ж, да, да, ти питаєш за YouTube-канал, на що він мені, бо я створюю свій світ.
Так. Угу.
Я створюю світ, і я його контролюю, я роблю його таким, як я хочу його бачити. Не знаю, це прикольно. У мене є магічна паличка, і я нею створюю все, що я захочу.
Угу.
Я можу також, це свого роду використання свого ресурсу. Там у мене якийсь ресурс, я можу вміщати в цьому YouTube-каналі там речі, які я люблю робити. В'язання, малювання. Там те, що я хочу сказати якось, того, що у мене є така проблема, я, наприклад, у мене є стіл в голові, і там я одна, друга, третя, десята, і ми влаштовуємо таке, ми сидимо за цим столом, і ми говоримо. А так я можу не говорити в своїй голові і не сходити з розуму. Я можу поговорити з людьми, які мені пишуть коментарі.